Вітаємо наших глядачів! Ви на каналі інтернет-магазину Embargo Shop. Сьогодні на нашому огляді аксесуар від відомого італійського бренду. Це х'юмідор Lubinski з карбоновим покриттям. Щодо зовнішнього вигляду, перш за все аксесуар приваблює карбоновим покриттям, яке виглядає сучасно та стильно і забезпечує додатковий захист та стійкість виробу до механічних пошкоджень. Дизайн х'юмідору більше підходить для суворого офісного стилю. Кришка оснащена скляним вікном для спостереження за станом сигар без необхідності відкривати х'юмідор. Це одночасно і зручно, і додає виробу витонченого стилю. Внутрішнє відділення х'юмідору виготовлено з кедрової деревини, яке ідеально підходить для тривалого зберігання сигар. Воно забезпечує потрібну вологість і не втрачає її з часом. Наявність електронного гігрометра гарантує точний показник рівня вологості та контролю за ним, що є важливим фактором для зберігання сигар. До комплекту також входить зволожувач на кристалічній основі, який підтримує необхідний клімат всередині. Х'юмідор є досить компактним, габарити становлять двадцять шість на двадцять один з половиною на шість з половиною сантиметрів. Він здатний вмістити від двадцяти до тридцяти сигар. Це оптимальний вибір для особистої колекції. Серед наших клієнтів х'юмідор користується великою популярністю завдяки таким особливостям, як скляне вікно, електронний гігрометр, карбонове покриття та компактні розміри. А придбати х'юмідор можливо, завітавши на сайт інтернет-магазину або написати нам у месенджер. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі та оцінюйте нас вподобайками. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!